Яка зараз ситуація на Львівщині та що робитиме область, якщо буде надзвичайна ситуація? Це нині обговорили депутати Львівської обласної ради.
Органи національної поліції переведені на посилений варіант несення служби. Що це означає? Це означає, що ми збільшили кількість патрулів, нарядів поліції на території області, особовий склад, ситуаційний центр постійно здійснює моніторинг ситуації.
У нас є в державі чотири рівні терористичної загрози. Сірий, можлива, потенційний, це синій рівень терористичної загрози, жовтий, ймовірна і червоний реальний. Так якщо на території Донецької і Луганської областей запроваджений червоний рівень терористичної загрози, то в нас на Львівщині запроваджений сірий.
У разі надзвичайної ситуації за потреби збільшать кількість рятувальників, розповів керівник надзвичайників Львівщини Юрій Кагітін. Прозвітували і медики. За словами директора обласного центру екстреної медичної допомоги Андрія Васька, в області є піврічний резерв медикаментів. А на потреби територіальної оборони обласні депутати виділили сьогодні п'ять мільйонів гривень.
Львівська обласна рада виділить відповідний перший транш фінансового ресурсу для того, щоб допомогти органам територіальної оборони забезпечити покращення матеріально-технічного забезпечення.
Найперше гроші витратять на засоби зв'язку і сигналізації.
Це системи, наприклад, системи об'єктивного контролю і відеоспостереження в місцях, де буде знаходитись зброя, боєприпаси.
Виділили гроші в межах програми «Безпечна Львівщина». Вона включає десять напрямків.
Є п'ять напрямків, які безпосередньо відповідають за напрямки цивільного захисту, і п'ять за оборону, за безпеку області. Це мова йде про військові формування, кібербезпеку, правоохоронні органи і інші, тобто територіальна оборона і, і таке інше. Тобто всі напрямки дієздатні. Перший транш на програму двадцять мільйонів ми отримали буквально місяць тому.
Також Львівська обласна рада надала в оренду для Яворівського батальйону тероборони частину приміщень Немирівської лікарні. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.